Ілона, вас звинувачували, ну не вас персонально, а ті, хто був разом з вами, за те, що ви вийшли на протести не самостійно, за чужі гроші, ну і щоб краще ви йшли, ну умовно картоплю збирати, щоб краще ви зайнялися якоюсь справою, а не оце з картонкою ходити.
Старші товариші вас провели.
Воно з картоночкою принесли, да, там що таке, спротив корупції. Може, на картоплю краще?
Да, звинувачували, звісно, і в тому, що проплачені, і в тому, що краще би, я не знаю, там, і пішли воювати. Ну, це особливо чоловіків стосується, які ходять на акції і протестують. І в тому, що маніпулюють також блогери, які висвітлюють це все, великі блогери, які ведуть, власне, новинні канали. Начебто вони, типу, підмовляють людей і кажуть, що давайте збиратися. Моя позиція така, я дуже рада, тому що молодь нарешті прокинулася, точніше, вона завжди була така свідома, просто я рада, що зараз, коли ще події накалюються і накалюються, і в нас же і повномасштабна війна йде вже, і корупція також зростає, і люди все ж таки не сидять і розуміють, що треба щось робити, і треба робити щось глобальне. І це стосується навіть не тільки НАБУ і САП, а стосується загалом того, що треба боротися з корупцією, як з таким дуже комплексним явищем у нашому суспільстві, тому що зараз вона буквально всюди. А для цього потрібні реформи. Ну, це вже таке комплекс.
Ілоночка, давайте, от, знаєш, у нас, як дивитися прес-конференції президента, то там абсолютно тепла ванна, йому там і гострих питань не ставлять. То от я вам не буду влаштовувати теплу ванну, давайте я вам поставлю якесь гостре питання. А що ж, от 3,5 роки у нас повномасштабна війна.
Давайте, да.
Ви кажете, молодь прокинулась. А що, раніше спала? Чому саме НАБУ і САП викликали таку реакцію? Бо насправді наступ на здобутки після останніх революцій або наступ на демократію всередині країни, на жаль, триває досить довго. Чому зараз вийшли, а раніше не виходили?
Так, звісно. Я не можу сказати за себе, тому що я раніше виходила. Я виходила у 2023 році також і проти корупції, і були акції також гроші на ЗСУ, і Кривий Ріг без Вілкулів в тому числі, тому що в моєму місті, в Кривому Розі, ну, такі узурпатори сидять при владі вже більше 10 років. Але з того, що я бачу, то молодь, тут якраз демонстрація на екрані класно йде, якийсь був такий накал, як це, накал гніву, накал злості на владу, на все те, що відбувається. І ось цей закон про НАБУ і САП, він просто спричинив якийсь такий сплеск серед молодих людей, того, що досить терпіти. І, власне, почалися такі масові акції.